Чи справді саме Угорщина імпортує зараз найбільший обсяг електроенергії в Україну?
сто відсотків нам говорять, що і багато, да, і це і потужно, і за хороші гроші, і взагалі для Угорщини щастя є. Моя відповідь так.
Чи вдасться стабілізувати стан української економіки з урахуванням мобілізації протягом півроку?
Ні. У нас перш за все, що все як, е, якимось чином воно поставить знову ж тупик, да, прийдеться дуже довго до цього пристраюватись, і навіть щось буде дуже помалу настраюватись, якщо. Чи в принципі вона буде працювати? Так вона буде працювати, але там, чи це півроку, я думаю, що за півроку тут ніхто не вспіє, не, не, не навчиться, не, не буде ким замінити і тому далі, і так далі. Так що, чи протягом півроку, моя відповідь ні. Чи взагалі стабілізувати? Так.
Які важливі питання будуть обговорюватися на саміті джі сім, в якому прийме участь Зеленський?
Сила, Верховна Жриця, колесо фортуни. Я, наскільки розумію, там знов буде йти про зброю, може навіть колесо фортуни – це змінити ситуацію, змінити те, що на фронті, і про таємні плани, і королева мечів, що в принципі про величезні плани, які далі рухатись. Чи може це бути про якийсь наступ чи, чи щось подібне? Я думаю, що так. Це зброя, як сила, це оці таємні, і саме, щоб перевернути, так? Тому що ми знаємо, що зараз Росія на такому періоді, коли вони трошечки більше мають на фронтах перемог, чим Україна, і саме, щоб це все, цю гральну дошку перевернути більшою силою.
Чи вдасться Зе Се У відсунути ворога на Куп'янському напрямку протягом двох тижнів?
Зараз моя відповідь зараз ні. Немає чим, немає, немає потужності. Зараз, в принципі, тема не відсунути, а стоїть зупинити. Це навіть не в пріоритеті, як ви розумієте. Ну, є реальна картинка.
Чи вдасться повернути додому сорок шість дітей, викрадених росіянами з Херсону?
Ну, ми їх повернемо, сто відсотків повернемо, але це не про те, що ми повернемо їх якось дуже швидко, бо е, їх треба якось шукати, збирати, їх по всім даним розкидали тих діток, може по, по цьому, але повернути ми повернемо. Тут єдина така нехороша новина, що збирати їх треба, от саме, а де вони ділись?
Чи вдасться подолати дефіцит в енергосистемі України та стабілізувати її роботу протягом двох місяців?
Ні, зразу ні. Це не, на, на зараз це нереально.
Чому глава Міноборони Норвегії впевнений, що вже за два-три роки може початися відкрите протистояння НАТО та Ер Еф?
Знову ж, тема йде про потужності і про напір. І це його, зразу скажу, що це його суб'єктивна думка, це нам це показує, що він так бачить. І прийдеться захищатися, бо ну, там більше вони як агресивні, адек-, неадекватні, от щось подібне, я маю на увазі Росію. І вони просто не зупиняться. Я казала, Вірка Сердючка, а воно лізе. Я так думаю, що тут просто будуть бачити, що навіть якщо в їх нічого не буде, воно все рівно буде лізти.
Що обговорював президент Зеленський під час особистої зустрічі з президентом Філіппін?
Ну, перш за все, там якась співпраця, е, пропонується якась історія. Е, там він не просто поїхав на Філіппіни, там якісь чи спільні розробки, чи, ну, більше всього, що це все-таки спільні розробки, які мають бути цікаві і Філіппінам, і Україні. Це там саме пропонувалося. А і оці угоди, і знову ж зброя. І це не просто зброя, якась зброя, що має бути їхати, пересовуватись і так далі. Можливо, це танки, а може там щось інше. Я, я не знаю, але вона умовно те, що, що їде. Вибачте мене за знання саме військової справи. До речі, дуже хороша зустріч. Погодили багато, багато моментів, дві країни залишились задоволені.
Чому саме зараз Чехія запустила програму для повернення українців додому?
Ну, це узгоджені моменти, це не рішення Чехії. Це саме щось, що було домовлено, нам не оголошували, і це якби частина цього плану. Е, тому що прийшов час, да, і час якийсь повертати угоди і тому подібне. Воно все-таки звучить як підтримка е, саме зі сторони Чехії, як би це не звучало для тих, кому повертатися. З мобілізацією, люди, які захищають.
Чи будуть обміни військовополоненими в червні?
Я не думаю, що в червні. Обміни ще будуть. Зараз, зараз просто якось є якась команда «Стоп». Єдине, що будуть обміни загиблими нашими воїнами. Це буде.
Чи долучиться світова спільнота до процесів відновлення української енергосистеми?
Відповідь так, але якщо, то я думаю, що це якось швидко, тут моя відповідь, що ні. Після того, що це залучення, після того, як буде чи безпека відсунута, чи може саме нам оці дадуть різного роду системи захисту, бо буде стояти питання, ми будемо давати, якщо воно захищене. Так що тут такі, з однієї сторони, два в одному, добре, що буде захист і потім дадуть гроші, а з іншої сторони, що ми якийсь період часу будемо зв'язані по рукам і ногам. А це вже говорить про те, що ну, не так добре в нас буде світлом. Така наша дійсність.
Чи справді Кремль витрачав до одного мільйона євро на місяць, щоб зміцнити позиції проросійських кандидатів на виборах до парламенту Є С?
Я не здивуюся, що навіть більше. Так що відповідь так.
Чи отримає Україна системи П П О від Італії протягом трьох місяців?
Я думаю, що отримає. Якось дуже швидко це збирається, це вирішене питання. Е, трошечки якось тема стоїть з, з транспортуванням, але його вирішать. Так що нам показують, що так.
Чому парламент Швейцарії не підтримав виділення понад п'яти мільярдів доларів Україні?
Там же не, трошки воно не так звучить. Тут призупинив, от якось відтермінував, якщо так можна сказати. Тому що чи буде це виділення, воно буде, воно не зараз. Ем, якась аналітика, що... Я, я розумію, що те, що скажу, що вам може здаватися, е, в голову не влазить, але є якась аналітика, коли краще. І на їхню суб'єктивну думку, краще пізніше. От ми якось будемо більше пізніше потребувати ці гроші. Тому що чи дадуть їх, до сто відсотків їх дадуть. Їх зараз просто відтерміновують. Зараз не той момент, отак можна сказати правильно.
Чи передасть Румунія Україні системи П П О «Петріот»?
Передасть. Це вже угода підписана, може нам її тільки оголошують, але вона вже вирішена. Так що моя відповідь так.
Чи виростуть в Україні ціни на газ для побутових споживачів влітку?
Я думаю, що виростуть. Ем, тому що буде якось знову ж недостача, і є, і сам примус, сам закон дуже якось так різко, кардинально. Теж там буде, наскільки якісь ліміти мають бути, буде щось подібне, як зараз з світлом. Я, до речі, казала, що буде якось світло поділено одне, і зараз знову ця сама помірність, комусь, хто мало споживає, там буде менша ціна, хто багато більша, але чи його приймуть? сто відсотків приймуть. Різко, швидко і дорого.
Чи справді Кремль планує повторити в Харкові сценарій Алеппо?
Ну, бажано. Є ідея, щоб не могли захищатися. Для чого це все робиться? Щоб не могли захищатися. Така ідея є. Вона, я ще раз кажу, це як ідея, як один з варіантів. Це не прийняте рішення. Це все-таки яка ідея. Тут нема кінцевого рішення, так, або там ще якась є. Але вона є як ідея. Там хтось є, хто це просовує, хто пропонує. Вона не прийнята ще, ще вона висить в повітрі.
Чи запровадять цього року санкції проти китайських банків та компаній за підтримку Р Ф?
По всім даним, ні. Там, якщо ми будемо, ми будемо бачити тільки якісь, е, знаєте, початкові міри. Може, там на якийсь сантиметр запровадять, глобально воно не змінить. Е, іде тема домовляння, іде тема е, в будь-якому випадку навіть не про те, що Китай стоїть показово на іншому боці, ще йде бажання, щоб з ними домовитися. Чи домовляться? Ні, не домовляться. Але процес домовляння ще буде йти.
Чи вдасться повернути в Україну вкрадені росіянами музейні цінності?
Не всі. Чи повернемо ми в, в цілому так, але буде щось, що вони будуть претендувати на те, і це якісь, якась процедура, знаєте, може навіть на рівні придеться інших країн це вирішувати, може міжнародні суди чи щось подібне. Загалом більшу частину ми повернемо, але не всі.
Чи дійсно в Польщі відновлять блокування українського кордону?
Так. Щось обіцяли, не виконали, і е, що просто виконали вимоги, зараз знову піднімається ця тема. Не буду, не думаю, що так довго, але якийсь час буде.